Вітаю вас, любі малята! Сьогодні з вами я, ваш вихователь Анна Вікторівна.
Сьогодні ми з вами будемо малювати тваринку, яка мешкає в нашому краї. Відгадайте, хто це? У мене шубка з колючок, у мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Так, це їжак. А що ви знаєте про їжаків? Їжак мешкає у наших лісах, а іноді їх можна зустріти і в міських парках, скверах. Їжаки – нічні тварини. Вдень сплять у своїх норах, а вночі виходять на полювання. Їдять їжаки гриби, жолуді, злакові насіння і будь-які солодкі ягоди – полуницю, малину, ожину. Їжак всеїдний, але в основу раціону складає комахи, жуки, павуки, гусениці, дощові черв'яки, мокриці. Також їжаки люблять їсти жаб, яйця птахів, харчуються ящірками і мишами. А як ви гадаєте, навіщо їжаку голки? Голки служать для захисту від хижаків. Під час небезпеки їжаки згортаються в клубок. Діти, а зараз давайте намалюємо їжака. Для роботи нам потрібні простий олівець, аркуш паперу, пензлик, фарби, вода, виделка і гарний ваш настрій. А зараз, діти, розім'ємо наші пальчики. Хочу збудувати дім, щоб віконце було в нім, щоб у домі були двері і парканчик також був, щоб в травиці жив жучок, бігав швидкий павучок, було сонце, дощик йшов, жив в садочку їжачок. Молодці, діти!
Чекаю фото ваших робіт. На все добре!